Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на шостому турі. І сьогодні ми розпочнемо цей тур таким матчем між Астон Віллою і грецьким ПАОКом. Зі мною в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсенала. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Зараз ми будемо дивитися на матч відповідь такий між ПАОКом та Вілою. Сподіваюся, вони зіграють ще цікавіше. Побачимо, як буде.
Так, я тут трошки коригував звук, так, то може бути чути. Але зараз має бути все добре. І поїхали до матчу. Я думаю, що дуже-дуже багато запитань зараз до гри Астон Вілли, до гри ПАОКа. Що ти скажеш про ці команди загалом, підвести таку лінію перед цим матчем шостого туру? Ну, нагадаю, вони грали вже в минулому турі і зіграли в нульову нічию.
Ну, можна сказати, що обом командам потрібно трохи покращувати реалізацію, бо вони, знаєш, мені здається, що коли якась команда забиває першою, то вони одразу в них з'являється впевненість, і вони, як правило, не програють ці матчі. Багато що вирішить, хто заб'є перший гол, і чи буде цей гол, бо в попередньому матчі його не було.
І бачимо ми Вілла Парк сьогодні заповнений стадіон, і вдень будуть грати команди. Таке яскраве сонечко, знаєш, дивишся і отримуєш задоволення.
Так, класна погода.
І дуже багато вболівальників зібралося сьогодні, щоб підтримати свою команду. І давай перейдемо до складів. Я думаю, що якраз ми підвели вже таку пунктирну лінію. Тобі слово, Ростиславе.
А на воротах у Вілли Хітон, фланги захисту Ді Лоренцо та Люк Шоу, в центрі захисту Енгельс та Мінгс, в півзахисті грають Гендузі, Марін та Дуглас Луїс, фланги атаки Гріліш та Сусо, і на вістрі атаки грає Леслі. Схема 4-3-3, тренер Зорислав Румен.
Ну що ж, ось такий склад Астон Вілли. Я швиденько перейду до складу грецького ПАОКа. На ворота грає Оспіна, в захисті зліва Девіс, праворуч Рікардо Перейра, двоє центральних захисників Ленгле і Савіч. Далі в півзахисті опорного півзахисника грає Міролім П'янич, центрального півзахисника грає Ракітич, атакуючого півзахисника грає Гомес і троє нападників попереду. Зліва грає Пулішич, праворуч Політано і в центрі нападу грає Едінсон Кавані. Головний тренер Матвій Настасяк, схема на гру 4-2-1-3. Ну що ж, команди розпочали. Бачимо вже перший фол.
Вже на 5-й хвилині.
Так, і ми пам'ятаємо, що на перших хвилинах, так. І штрафні, ми пам'ятаємо, можуть залітати в нашому турнірі, тому Оспіні треба бути обережним.
Я вам нагадаю, що я нагадаю, що саме грі Астон Вілли не вистачає такого зараз поки саме в атакувальному плані дій, але подивіться, який удар був від гравця Астон Вілли, який сейв від Оспіни.
І удар. Сусо, який сейв! Так, Оспіна немов моє попередження.
Це щось нереальне.
Послухав моє попередження і підготувався.
Гріліш буде робити подачу.
І
Гріліш робить подачу, удар головою, але не вдається замкнути ситуацію.
подача. І знову не виходить. І так, Оспіна вибиває. Поки що Віла впевненіше розпочали, як і мають розпочинати господарі. Мінкс з м'ячем. Намагаються поки що позиційно атакувати Вілани.
Бачимо зараз гравці Астон Вілли розпочали свою атаку, але впевнено зіграв зараз захисник грецької команди, буде кутовий.
І ще один кутовий буде. О, розіграли.
Ді Лоренцо робить передачу.
В центр треба.
Люк Шоу може пробити по воротах. Ні, віддає на Магіна.
Ліву закрили.
Магін робить удар. Оспіна.
Оспіна. Вже вдруге рятує.
Як грає цей колумбієць. Ну, він показує дійсно Матвію Настасяку. Я думаю, що він достойний бути на воротах. Навіть, знаєш, по минулому матчу, коли грали команди, він теж себе проявив досить-досить непогано.
Так, і Хітон також непогано, але поки що у Хітона не було роботи.
Магін віддає на Ді Лоренцо. Ді Лоренцо втрачає м'яч.
І не виходить Деві з м'ячем.
Альфонсо Девіс, ну, я думаю, що це підсилення, певне для ПАОКа, хоча і втратили Ернандеса. Теж, знову ж таки, якщо говорити по показникам саме в грі, в них досить рівні рейтинги. Але давайте не будемо дивитись саме на рейтинг гравців, а саме на їх гру, так, тому що те, що ми бачимо з вами на футбольному полі.
Так, дійсно, треба дивитися на ту, яку гру вони показують. І зараз атака, удар Кавані!
Едінсон Кавані може пробити по воротах, і він це робить. На 23-й хвилині матчу, і зараз була можливість у Едінсона забивати. Довірив йому сьогодні місце в основі Матвій Настасяк, нагадаю, Аркадіуш Мілік грав в минулому матчі, не зміг себе проявити. Знову Кавані є шанси. Він створює момент, і це його перший момент вже в матчі. Не вдається забити.
Зовсім трохи не вистачило. Так, зовсім трохи.
Ну, ще враховуй той факт, що нагадаю, що це зустріч команд сусідів по турнірній таблиці. Астон Вілла зараз трошки вище розташовується команда Зорислава Гумена. Нагадаю, що команда йде четвертою, маючи в своєму активі 6 очок. ПАОК йде п'ятим і маючи в своєму активі 5 очок. І я думаю, що це буде боротьба між командами. Я надію, що все-таки вразять нас своєю грою Астон Вілла і ПАОК. Дуже хочеться дійсно, щоб це був футбол, ну, знаєте, високого рівня, який би подивилися всі вболівальники. 31 хвилина матчу, 0-0 досі рахунок.
Атака.
Гра рівна. Хочеться сказати, і у Астон Вілли були моменти. ПАОК створив хороший момент. Кавані, нагадаю, пробивав.
І удар, але ні. Спокійно Оспіна ловить. І знаєш, і перші півгодини, які пройшли, показують, що один гол все вирішить, як на мене. Якщо він буде.
Ну, ми з Зориславом списувалися, він казав, що він так відреагував на ці 0-0, і я його дещо розумію. Тому що, знову ж таки, ці 0-0 зараз вони, ну, не на користь англійської команди, тому що все-таки, я думаю, Астон Вілла хоче боротися за Єврокубки. А ми знаємо, що четверті місця, вони певною мірою вони не претендують на Єврокубки.
Так, зараз була така небезпечна подача, але не встиг Уеслі замкнути. І так, і навіть третє місце не усім все гарантує.
Не усім, та.
Так.
Тобто тут буде боротьба зараз за кожен такий клаптик цього поля, тому що потрібні очки і потрібно боротися. Люк Шоу.
Поки що бачимо, що Вілла намагається флангами атакувати, і чи вийде класно подати Люку Шоу.
Бачимо одразу.
Перехоплення, і, напевно, вже все, і перший тайм завершується.
Але ПАОК біжить в останню атаку.
Але ні.
Кавані. Едінсон.
Поспішив.
Може робити передачу. Ні, віддає на Рікардо Перейру.
І остання атака.
Рікардо Перейра, подача! І все-таки буде останній кутовий.
Я поспішив, так, ще кутовий буде.
Рікардо Перейра, вже 48 хвилина матчу. Вже більше доданого зіграли команди. Подача! Але відбивається Астон Вілла і буде свисток, я думаю, зараз.
Але ні.
Так, 0-0 перший тайм. <laughs> Знову у нас нулі. Але давай дивитися все-таки оптимістично на цей сценарій. І дивитися, як команди себе покажуть у другому таймі. Я думаю, що все-таки один гол Він має бути.
Має бути, так. Так, погоджуюся. Віримо, що він буде, і команди вже, знаєш, три тайми поспіль грають одне з одним і не летить, і не летить. Може, якась гольова феєрія таки буде у четвертому таймі між ними.
По статистиці 3 удари 2 ствіру Астон Вілла, 1 удар 0 ствіру ПАОКа. Тобто цей момент був якраз у Едінсона Кавані. Зараз подивимось, чи змінить його Матвій Настасяк у перерві. Мені ось це цікаво.
А Міліку як цікаво? Я думаю,
А Мілік зараз очікує цей момент, коли він вийде на поле, але ну, в минулому матчі він теж себе не проявив.
так, так.
Не знаю, як буде в цій грі.
Ну, звичайно, і зараз черга Едінсона.
Що ж, ми з вами переходимо до другого тайму і все-таки будемо надіятися, що не буде нулів. Ми все-таки хочемо бачити, ну знаєте, так, як теж як вболівальники, коментатори-вболівальники цього матчу, можна так навіть сказати, хочемо голів.
Так, тим паче обидві команди не грали.
Бачимо, Сусо з м'ячем, віддає на Ді Лоренцо, Магін, Гендузі, але
Але не точно. Але знову з м'ячем Вілла.
Ді Лоренцо. Обережно грає Астон Вілла, бачимо. Гендузі віддає на Ді Лоренцо.
І Ді Лоренцо подача, але ні.
Подача, але ну, тут все Астон Вілла контролює. Таке відчуття, що так було задумано.
Ну, і буде подача знову чи ні. І флангами класно Вілла грає.
Віддає на Магіна, Магін віддає на Сусо.
Треба бити, бити.
Гендузі може пробити.
Гендузі бий.
Гендузі пробиває по воротах, але удар заблоковано. І буде кутовий.
І знову кутовий. Знаєш, я наче колись це про Віллу казав, вони грають от так з флангу в центр фланг, ось так вони, наче горизонтально чи вертикально, от воно так виходить.
Ну, вони намагаються пройти редути грецької команди.
З флангу в центр і на фланг, так.
ПАОК дуже зараз добре це все вибудував, але в атаці нічого не виходить у гостей сьогоднішньої зустрічі.
Це точно.
Гріліш буде подавати. Подача! Сусо не зачепився за м'яч, але знов Гендузі може. Гендузі підхоплює Ді Лоренцо. Дуглас Луїс. Віддає назад обережно.
Але
Магін пробиває по воротах Оспіна!
ніяк не можуть вдарити. І знову таки вдарили, Оспіна рятує.
Як грає Оспіна сьогодні?
І ПАОК грамотно захищаються, не може з близької відстані пробити господарі.
Знову атака від Астон Вілли. Гріліш. Але не точна передача. Пулішич, Кавані може віддати в дотик, віддає на Політано. Політано робить таку закидушку на Пулішича.
І контратака, і Пулішич на фланг треба, але ні, в центр грає.
Пулішич. Ракітіч. Політано. Гомес. Віддає на Кавані.
І Кавані, другий шанс!
Кавані може пробити!
Ух ти!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Могло, могло, могло.
І давайте подивимося ще раз цей епізод і яка була атака. І подивись, удар з відскоку від Мінгса міг залетіти у ворота. Але
Так, добре, що Хітон на місці і не виключився.
Гітон контролював ситуацію. І зараз, до речі, відбудуться заміни у Астон Вілли. І три заміни якраз мені писав Зорислав Гумен. Самата вийде замість Веслі. Далі Дрінквотер вийде замість Макгіна. І ми побачимо також Накамбу, який вийде замість Дугласа Луїза. Ось такі три заміни від англійської команди. Подивимось, чи допоможе це команді Зорислава Гумена. Трошки освіжає напад. Самата, подивимось, чи Самата зможе себе проявити. Нагадаю, що основним нападником є у команди Веслі. І він досить впевнено себе проявляв в минулому товариському турнірі нашому. І навіть в одному із матчів він зробив дубль. Теж грали на стадіоні Віла.
Так, здається, проти Ліверпулю.
Проти Ліверпуля, так.
Здається, з Ліверпулем, так.
І двічі забивав Веслі. Але зараз вийшов Самата, а Веслі поки що щось не йде в нього гра сьогодні. Ну, не доходив м'яч в більшій ступені. Гендузі може забити зараз!
Ну!
Як зараз Оспіна ще зіграв!
Така нагода! Та ну що творить Оспіна?
Просто був дуже-дуже хороший шанс, але Ді Лоренцо, подивись, як грає в захисті.
Я вже думав, буде гол.
Знаєш, мені гра Астон Вілли чимось нагадує все-таки стилі Уная Емері. Знаєш, вони вичікують момент, вони грають на контратаках, як колись грав Вільяреал в Лізі Чемпіонів.
І флангами так.
Так. Тобто, я думаю, Зорислав Гумен взяв дуже правильний стиль у Уная Емері.
Люк Шоу.
Я думаю, що вони з Унаєм Емері вступили в такий хороший контакт. І все-таки вдалося, знаєш, взяти такі певні моменти.
Так.
Зараз Астон Вілла їх непогано використовує. І в атаці англійська команда зараз, Дрінквотер. Віддає на Сусо.
Все найкраще взяв Зорислав і треба бити удар!
Сусо пробиває по воротах, але Оспіна. Оспіна сьогодні впевнено грає, але зараз у ПАОКа є шанс.
І знову він на місці.
Гомес на швидкості проходить, віддає на Кавані. Кавані! Може Ні, віддає на П'яніча.
І розвернувся, відпасував.
П'яніч, Політано. Політано робить подачу на Кавані. І Кавані головою забиває на 78-й хвилині.
Який гол! Ой-ой-ой!
Що відбувається в цьому матчі?
Та ну як він таке робить? Ні, я думаю, Зорислав в шоці. Так атакувати, так атакувати і тут. ПАОК на контратаці.
Зараз Гітон б'є по стійці, і я можу його зрозуміти. Ну, в мене зараз більше питання до того, як залишили Кавані захисники. Давай дивитись.
Так, а я співчуваю робочому столу Зорислава Гумена.
І подивись, який гол!
Можна і зламати так.
Як? Ну це і в дев'ятку прям. І ще й лобом ось так пробити тонко.
Подивись. Ну, це просто нереально щось. І, знаєш, таке, цілив ворота, да, спиною цілив по воротах Кавані, і уругваєць забиває свій перший гол за грецьку команду.
Спиною. Спиною до воріт знаходитись. Так.
Ми його з цим вітаємо, але співчуваємо і робочому столу Зорислава Гумена і взагалі йому, як тренеру, тому що, ну, цілий матч команда атакувала.
Так. Так.
І ось тут такий гол.
І
І зараз Матвій Настасяк, я теж думаю, в шоці. Він не очікував, що взагалі його команда заб'є, враховуючи той спектр гри, який був у команди.
так. Та Матвій має виписати премію у колумбійській валюті одному кіперу.
<laughs> І я думаю, що він не випише.
Так.
Гендузі подача!
І удар не вийшов.
Але Гріліш на підборі. Гендузі. Гендузі робить передачу на Ді Лоренцо.
Удар не вийшов, Гендузі.
Як він відчув, що... Але там...
Атакують.
Але як грає Альфонсо Девіс?
Вже останні хвилини.
Пулішич. 86-та хвилина матчу вже йде. Рахунок 1-0. ПАОК в атаці. Гомес.
І Ракітіч.
Ракітіч. Атакує ПАОК.
П'яніч.
Яніч віддає. Обережно грають команди. Особливо зараз ПАОК дуже обережно. Альфонсо Девіс.
Намагається м'яч тримати, але шанс.
Кітіч, але Дрінквотер як грає у відборі.
Дрінквотер і Самата по Сусу.
Сусо. Але назад чомусь грає Астон Вілла. Чому?
Чомусь так.
Я ось зараз, я думаю, Зорислав Гумен не розуміє теж, чому грають назад.
Гравці ПАОКа.
І зараз арбітр може додати одну хвилину.
Так.
Так і є. Одна хвилина додана в нашому матчі.
Треба закидувати. Закидувати треба.
Енгельс. Ні, все.
І все.
1-0. ПАОК перемагає мінімально на виїзді. Ми вітаємо Матвія Настасяка, і команда піднімається у турнірній таблиці. Знову ж таки, головне питання зрозуміти, наскільки грецька команда підніметься, але я думаю, що зараз я дуже, я думаю, зараз відчуваю емоції, які зараз переживає Зорислав Гумен теж.
І знаєш, ми вели розмову про турнірне положення, і ця перемога, особливо на стадії шостого туру, мені здається, для ПАОКа дуже важлива.
Подивись, удар Кавані теж, ну, знову ж таки, у ПАОКа в першому таймі був один удар.
Супер момент. Так.
Гендузі зараз це пробивав на 54-й хвилині. Пробивав по воротах. Бачимо, що досить активно грає. Досить активно грала Астон Вілла, але у ПАОКа були поодинокі моменти.
Угу.
І можна сказати, що захист ну, класно себе показував, але, знаєш, в моменті з голом, можливо, вже всі в себе повірили, і Люк Шоу, там, Ді Лоренцо в атаку біжали, і вони створювали багато моментів, і десь вже і не встигли повернутися і в повній мірі завадити голу Кавані, хоча вони його закривали, але він умудрився у позі, ну, спиною до воріт він якось пробив і без шансів дев'ятку. Тобто і захист Вілли не сказати, що погано грав.
66. Зовсім я так не можу сказати, але ось в епізоді з Кавані все-таки не до кінця з ним зіграли захисники. І навіть ось тут зараз ми бачимо, з ним грав Мінкс. І він не зміг його закрити. Ось тут треба було все-таки Мінксу пробувати. Він в минулому матчі якісний матч відіграв. Але ось цей епізод один у ПАОКа, він все вирішив. І тут дійсно робота захисників. Грає і Астон
Ну, дійсно, треба сказати, що
і 8 ударів, 5 ствір у Астон Вілли за матч, 3 удари, 2 ствір у ПАОКа.
і 6 сейвів.
Нереальний матч сьогодні продемонстрував Оспіна. І бачимо, що... Давай швиденько до оцінок перейдемо, так, я думаю.
Угу.
Самата 6,0 отримав, Гріліш 6,0, Сусо 6,0, Гендузі 6,5. Мені сьогодні дуже сподобався Гендузі. Як центральний півзахисник.
Так,
Це його був хороший матч.
так, мені Ді Лоренцо ще чудово зіграв.
Дрінквотер вийшов, теж себе непогано проявив. Я враховую за ось цей другий тайм матчу. Ну, а якщо швиденько по ПАОКу пройтись, Оспіна 7-0 отримав. Я думаю, ти погодишся, Ростиславе, та тут.
Та міг і 7,5 теж отримати спокійно.
І сьогодні бачимо, мені, ну, по захисту ПАОКа я не скажу, щоб мені хтось виділявся. Я би виділив би сьогодні більше гру Гомеса, Ракітіча, Кавані 7,5 отримав.
Пулісіч, Політано там.
Та, тобто фланги сьогодні нападу зіграли досить-досить непогано.
Так.
Я дякую командам за гру. Я дякую тобі, Ростиславе, що ти до нас приєднався. Так, дійсно, це дуже важливо, що ти з нами. І ми будемо продовжувати для вас коментувати, що ж, як там буде виходити по можливості. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. Не хворійте і всім бажаємо міцного здоров'я і успіхів у всіх справах. До побачення!
На все добре.